Вітаємо, викликачі! Сьогодні у випуску візуальне оновлення Зін Жао, третій тематичний сезон, нове керування та ще більше даркінів. На зв'язку Голос Рунтерри та рубрика Тижнева ліга. Поїхали!
Вже в оновленні двадцять п'ять сімнадцять Зін Жао отримає візуальну актуалізацію. Всі його образи будуть перероблені під сучасні стандарти League of Legends. Також чемпіон отримає нову озвучку. Образи Командо та Імперський отримають збільшення ціни з п'ятисот двадцяти до семисот п'ятдесяти ер пе у зв'язку з повним візуальним оновленням. Крім того, Зін Жао відразу після оновлення отримає новий образ, пов'язаний з подіями третього тематичного сезону двадцять п'ятого року. Його дизайн уже засвітили в блозі розробників, і схоже, що чемпіон у цьому образі, як і Юнара, отримає частину сили нового Даркіна, а його зламаний спис буде відремонтовано іонійською магією.
В наступному сезоні ми залишаємося в Іонії, а ключовими дійовими особами сезону стануть Юнара, Зін Жао, Леблан, Володимир та, можливо, Шен з Кенненом. Схоже, сюжет сезону буде розгортатися навколо другого ноксіанського вторгнення. Нагадаємо, що метою Леблан є заагін, даркін, ув'язнений всередині Глефи, який зараз локально знаходиться в Іонії. В той же час тимчасово до гри повертається стандартна мапа ущелини викликачів. Саме на ній і відбудеться цьогорічний Worlds.
Як стало відомо з блогу розробників учора, Вієґо отримає обіцяний піднесений образ лише на початку двадцять шостого року. Цей час розробники витратять на покращення якості цього образу. Це логічне рішення, якщо враховувати відгуки гравців про те, що після обіцяного загального покращення якості піднесених образів дійсно покращено було лише Мордекайзера, у той час як дух цвітіння Моргана зіткнулася з хвилею критики. За даними наших джерел, разом з Вієґо було відкладено і кілька образів, які мали вийти з ним в одній тематиці. Сама тематика не розкривається.
Керування через W A S D в найближчих оновленнях з'явиться на тестовому сервері. Нове керування кардинально змінює ігровий процес League of Legends, тому тестування буде відбуватися протягом кількох місяців, після чого функція з'явиться на загальних серверах. Спочатку в звичайних іграх, а потім в рангових і лише потім на професійній сцені. А для тих, хто панікує, ні. Старе керування ніхто прибирати не збирається, принаймні найближчим часом.
Обіцяний раніше образ вісника машин Віктора з'явиться на тестовому сервері в оновленні двадцять п'ять дев'ятнадцять. Справжні поціновувачі Віктора, які на момент четвертого серпня двадцять п'ятого року вже досягли п'ятого рівня майстерності, отримують образ безкоштовно. Всі інші зможуть знайти його в крамниці за тисячу триста п'ятдесят ер пе або вибити з гекстекової скрині. Крім того, цей образ матиме голосові репліки чемпіона до оновлення. Так, старий канон залишається каноном, але вже в якості альтернативного всесвіту. В оновленні двадцять п'ять сімнадцять до гри повертається улюблений багатьма старими гравцями режим «Жахливі боти». Режим було оновлено з використанням нових технологій, але його атмосфера залишається незмінною. Випробувати свої сили проти нових жахливих та нестримних ботів можна буде вже на початку вересня.
Вже зараз на тестовому сервері можна оцінити нові образи. Цього разу ми отримали поповнення для кількох лінійок. Аркани у вигляді Джина та Лулу, Алістара із стародавнього лісу. Також було презентовано абсолютно нову лінійку – Зоріння занепалих. Нові образи отримали Триндамир, Гарен та Джарван четвертий. Джин та Лулу з Аркани, а також Зоріння занепалого Джарвана, який виявився престижним, стануть образами, які можна буде отримати з платної бойової перепустки у першому акті третього сезону. А доля Триндамира та Гарена наразі невідома. Можливо, вони будуть отримуватися за допомогою крамниці або гекстекових скринь.
Це були усі цікаві новини за тиждень, що вже минув. Протягом відео з вами був канал Голос Рунтерри, голоси за кадром Майя Ведернікова та Євген Киян. Будемо вдячні, якщо ви підтримуєте нас лайком, підпискою, коментарем та невеликим донатом на платформі Донателло. Посилання в описі під відео. На цьому все. Ще почуємося!